Слава Україні! Сьогодні в нас знову голоси, і сьогодні дуже книжково-бібліотечна розповідь. Ви знаєте, минулого тижня в нас в Києві відбувся вперше Київ Букфест, і як кожен літературний книжковий фестиваль в часі війни, це страшезно величезне свято. І на цьому букфесті була ціла-ціла панель, яка називалася «Книги. Це зброя», і яка була присвячена літературі волонтерській, ветеранській, літературі про війну, літературі, яка створена діючими військовими Збройних сил України. І мама нашого фестивалю Тетяна Пилипець мала там дуже прикольну антилекцію, яка називалася «Як читати наших котиків». Ви знаєте, і звідси виникає така, таке питання, напевно, чи читають на війні наші військові? На війні, чи в навчальних закладах військових, чи десь далі від передової, але чи потрібна книжка там? І сьогодні, не знаю, чи на правах реклами, чи не на правах реклами, але в нас сьогодні наш голос – це голос головного сержанта роти окремого батальйону територіальної оборони Дніпровського району Києва, голови асоціації О С Б Б, Паркові озера Геннадія Левітаса. А ще він один з співавторів підручника «Готельний бізнес». Так що бізнес, люди думаючі, люди, які вміють працювати і не бояться брати на себе відповідальність, що ж він пише про книжки? І саме тут про книжки видавництва наш формат, оскільки воно і було засновником цього Київбукфесту. Був сьогодні на Почайній, шукав там ятку прикрого Кириченка Владислав, бо треба було купити кілька зошитів в клітинку, солдатам роздати, щоб малювали. Бо солдати ж не читають, нема коли та й навіщо. Якось так, мабуть, уявляли собі майбутнє книговидавництва та різної іншої інтелектуальщини критики владового лупання цієї скелі. Але ні. В реальності все інакше, бо ж зерна проростають. Навіть за нашого віку. Величезна кількість людей у коридорах українського книжкового контенту тому підтвердження. Усміхнені, родинами, задумані. А ще молодь у пікселі, курсанти, майбутні офіцери, яким випала доля стати частиною армії в період Великої війни, вони інші. З палаючими очима і трьома мовами, з мужністю йти шляхом воїна, коли ризик і звитяга не в старому підручнику, а в твоєму сьогодні.
Мало хто знає, але перші примірники статуту Зе Се У в нашому батальйоні з'явились завдяки Владу і реформації. Потім пішли посібники і сто сороковий наказ. Ми вчора ще цивільні, з коліс вчились воювати з роликів на Ютубі та видань нашого формату. Відтоді, завдяки донатам благодійників та роботі реформації, величезна кількість військових частин була забезпечена спеціалізованою мілітарною літературою абсолютно безкоштовно. І я бачив, як військо читає. Бо наша перемога друкується українським словом в українських виданнях. І що іншого шляху перемогти ворога, який має перевагу по більшості показників, крім як інтелектом, у нас немає. Що ми всі маємо зараз робити оте саме – вчитись впродовж життя, бо інакше життя не буде. Але я оце Влада чо нахвалюю, бо він мені урочисто подарував гільзу іменну. Якби не подарував, то я б написав все те саме, але без історії про гільзу. Ще написав би про панельну дискусію, де мав честь поруч з офіцерами Зе Се У висловлюватись з приводу книги у війську. Та про вечірній стендап від Влада з історією, як воно вибудовувалось і хто в тому винен. Завтра знову приїду на Почайну з родиною і вам раджу. Обов'язково відвідайте наш формат на Київ Букфест. Дайте шанс новим нейронам і їх зв'язкам у вашій голові щось змінити у нашій країні. І це знову про читання, і це знову про книгу, і це про наше майбутнє, яке має бути чудесним, бо розумним. Слава Україні! Всім чотири п'ять нуль. Ваша бібліотека Іваничука.